Привіт! Хочу розказати про безкоштовний гем, у якого 450 мільйонів інвестицій, проект компанії Yuga Labs, яка створила NFT мавп, які коштували на піку багато тисяч доларів. Зараз вони запускають блокчейн під назвою APECHAIN. Обов'язково робимо цей безкоштовний тестнет, тому що компанія Yuga Labs уже роздавала великий дроп своїм користувачам, які холдили NFT мавп. Також там хороші tier 1 інвестори, такі як A16Z та Coinbase Ventures. Отже, поїхали! А перед початком цього відеоролика я вас хотів запитати, ви хочете навчитися інвестувати та розбиратися у криптоінвестиціях? Якщо ваша відповідь так, то максимально вам рекомендую перейти в Telegram-канал по ссылці в описі під цим відео. Там ви знайдете цінну та актуальну інформацію. Для кожного є вибір тематики, в якій можна почати заробляти. А саме головне, що інформація безкоштовна. Перестаньте віддавати гроші інфоциганам та скамерам. Починайте навчатися розвиватися та заробляти прямо зараз. Ссылка в описі під відео. Перше, що нам потрібно зробити, це перейти на ось цей сайт. Ссылка буде в описі під цим відео. Також буде текстовий гайд в мене в Telegram-каналі. Нам потрібно попросити свої тестові токени. Заходимо в кран. Тут підтверджуємо, що ми людина. Беремо наш кошельок. Вставляємо його сюди і просимо свої токени. Сюди можна вставляти інші кошельки, на які ви хочете, щоб прийшли токени. Після того, як ми попросили наші токени, ми заходимо в Bridge, підключаємо гаманець. Ось наші токени. Тут відправляємо транзакцію. У нас тут зразу додається наша тестова сеть. Добавляємо і зразу переключаємося на неї. Підписуємо. І так повторяємо 15 разів. Якщо нам не хватить токенів, можемо попросити їх в крані ще раз. Наступний крок. Переходимо на ось цей сайт. Нажимаємо контракт. Вибираємо ось цей. Перший. Нажимаємо. Потім нажимаємо ось сюди. Нажимаємо ось цю кнопку. Переходимо нижче. Ось тут вибираємо MetaMask і нажимаємо Deploy.
І підписуємо транзакцію. На даний момент це всі активності. Як бачите, вони дуже прості, їх може зробити кожен. Тому обов'язково їх робимо і будемо претендувати на ретродроп. Всім гарного профіта!